Вітаю, шукачі мудрості та поціновувачі давніх знань. З вами ваш провідник у світ народних таємниць. І сьогодні ми зануримося у глибини одного з найзагадковіших днів осені, 12 жовтня. Заплющте очі й уявіть: осіннє небо, вже не літнє, але ще не зимове, ніби застигло між світами. Листя шепоче останні казки, а вітер приносить забуті перекази. Саме в такі дні, коли завіса між нашим світом і світом невидимого стає тоншою, особливо важливо знати, що можна, а що суворо заборонено. Адже кожен наш крок, кожне слово може мати відлуння, яке докотиться до нас через тижні, а то й місяці. Що ж готує нам цей день? В народній традиції 12 жовтня часто називають Феофанів день на честь святого Феофана Милостивого або Киріак Відлюдник. Це час, коли природа остаточно готується до зимового сну, а люди підбивають підсумки свого літнього врожаю, очікуючи морозів. В цей день особливо гостро відчувається зв'язок із землею, її силами та її щедрістю, що згасає. Релігійний та духовний контекст цього дня тісно пов'язаний з ідеями милосердя, співчуття та підготовки до випробувань. Святий Феофан Милостивий, хоч і в церковному календарі може відзначатися в інші дати, міцно увійшов у народну свідомість як символ безкорисливої доброти. До нього зверталися з проханнями про мир в родині, про захист від хвороб, про достаток у господарстві. Вірили, що його милосердя поширюється на всіх, хто сам проявляє доброту. Люди молилися, щоб зима була легкою, а засіки повними, щоб сім'я була здоровою, а діти щасливими. У цих зверненнях простежується відгомін давніх язичницьких вірувань, коли люди зверталися до духів природи, до божеств врожаю та домашнього вогнища, просячи їхньої прихильності перед довгою і суворою зимою. Це своєрідний прощальний уклін осені, подяка за її дари та надія на благополучне майбутнє. Історія життя святого Феофана Милостивого – це справжня легенда про безмежну віру та неперевершену щедрість. Уявіть собі, в місті Газі, що колись було перлиною Близького Сходу, жив чоловік, який мав незліченні багатства. Його ім'я було Феофан. Він володів не лише золотом і землями, а й, що найголовніше, серцем, сповненим глибокої любові до ближнього. Феофан ніколи не тримав свого статку лише для себе. Його дім був завжди відчинений для бідних. Він допомагав хворим, годував голодних, одягав нагих. Багато хто дивувався його щедрості, адже він не чекав подяки, а просто слідував поклику своєї душі. Але доля, як іноді буває, вирішила випробувати його віру. Одного разу, внаслідок зради і непередбачених обставин, Феофан втратив усе. Його кораблі потонули в штормах, його землі були розорені, а його слуги розбіглися. Він залишився ні з чим, крім своєї дружини та дітей, і, звичайно ж, своєї непохитної віри. Його дружина, як і багато хто, засмучувалася, бачачи їхнє нове злиденне життя. Але Феофан лише посміхався і казав: «Господь дав, Господь і взяв, нехай буде його свята воля. Головне – це наша віра і любов, а багатства світу тлінні». Незважаючи на злидні, Феофан продовжував жити за своїми принципами. Коли йому пропонували працювати за плату, він брав лише стільки, скільки потрібно було для їжі, а решту роздавав тим, кому було ще гірше. Він вірив, що справжнє багатство – це чистота серця і милосердя. І ось одного разу, коли Феофан вже був у похилому віці, до нього прийшли дивовижні новини. Його давні торгові партнери знайшли його, і завдяки дивовижним обставинам його статки були відновлені та ще й примножені. Але Феофан не змінився. Він продовжував жити скромно, а всі свої нові багатства знову роздав нужденним, до кінця своїх днів залишаючись прикладом безмежного милосердя та віри. Ця історія не лише навчає нас співчуттю, а й нагадує, що істинна цінність людини не в її матеріальних статках, а в чистоті її душі та здатності любити й допомагати. Інформаційний блок «Знаки долі». Народні прикмети. 1 з а погодні врожайні. Теплий та сонячний день 12 жовтня. За народними повір'ями, це вірна ознака того, що осінь затримається і зима прийде пізно та буде м'якою. Це не просто спостереження, а віра в те, що природа ніби наздоганяє втрачене тепло, обіцяючи щедрість і на майбутній рік. Сильний вітер у цей день пророкує ранню сувору та сніжну зиму. Предки вірили, що вітер, як вісник, приносить попередження про майбутні випробування, готуючи людей до холоду. Яскраві зірки на нічному небі. Якщо в ніч на 12 жовтня небо чисте і зірки сяють особливо яскраво, чекайте на скорі морози. Вважалося, що зірки – це крижані іскри майбутнього холоду, що пробиваються крізь прозоре повітря. Туман вранці. Якщо зранку над річками чи полями стелиться густий туман, то це до швидкого дощу. Туман символізує сльози природи, яка плаче перед наближенням холоду. Листя на дубі повністю опало.
Ця прикмета обіцяє м'яку зиму. Дуб, як старий мудрець, нібито скидає важкий одяг, якщо не очікує лютих морозів. Якщо ж листя тримається міцно, зима буде суворою і сніжною, бо дерево готується до неї. Птахи літають високо. Якщо птахи, особливо журавлі, цього дня летять високо, це до доброго врожаю наступного року. Вважалося, що вони несуть добрі вісті з небес, благословляючи землю. Бджоли ще літають. Якщо 12 жовтня ще можна побачити бджіл, це до довгої і теплої осені. Бджоли – це душі, що збирають останні дари природи, і їхня активність – знак її продовження. 2. Побутові грошові прикмети. Знайшли дрібну монету. Обіцяє несподіваний прибуток або успіх у справах, але важливо підняти її з вдячністю, інакше удача може відвернутися. Вважалося, що це дар від духів дому чи землі. Випадково розбили посуд. Не лякайтесь, це не до біди, а до щасливих змін. Звісно, якщо розбитий посуд прибрано негайно і без злості, це нібито звільняє місце для нового і кращого. Втратили дрібну, але важливу річ. Будьте уважні, це може попереджати про майбутні дрібні клопоти або застереження від поспішних рішень. Втрата символізує необхідність зосередитися. Отримали подарунок від незнайомця. Це знак несподіваної підтримки або допомоги, яка прийде тоді, коли ви її найменше чекаєте. Запнулися на рівному місці. Застерігає від зайвої самовпевненості та необхідності бути більш обережним у своїх діях. Це знак, що ви можете спотикнутися і в житті. Сни в цю ніч. Ніч на 12 жовтня вважається особливо віщою. Сни цієї ночі можуть нести важливі послання про майбутнє, про ваш внутрішній стан або про приховані можливості. Важливо запам'ятати якомога більше деталей. Символіка снів. Нокуми п'ї вода, річки, озера, дощ, ноч, чиста вода, до спокою, гармонії та очищення. Каламутна або бурхлива, до емоційних потрясінь, конфліктів або неспокійних змін у житті. Це відображення ваших внутрішніх почуттів. Ліс або дерева. Якщо бачите зелений живий ліс, до зростання, нових починань і життєвої енергії. Сухий або повалений ліс – до втрат, закінчення чогось важливого або необхідності переосмислити свої цілі. Це символ ваших життєвих циклів. Політ.
Летіти уві сні до свободи, подорожей, звільнення від тягарів. Але якщо ви падаєте під час польоту, це може означати втрату контролю над ситуацією або страх перед невідомим. Вогонь. Яскравий контрольований вогонь до пристрасті, трансформації, очищення, неконтрольований руйнівний вогонь до гніву, руйнування або небезпеки. Це потужна сила змін. Тварини. Бачити домашніх тварин до гармонії в родині, турботи. Дикі тварини можуть символізувати приховані інстинкти, страхи або ж нові можливості залежно від контексту сну. Снаєм. Помий старі речі або руїни. Можуть вказувати на необхідність відпустити минуле, позбутися зайвого або ж навпаки повернутися до забутих ідей чи людей, які можуть бути важливими. Народжені в цей день. Люди, народжені 12 жовтня, несуть на собі відбиток осіннього переходу. Вони володіють особливою мудрістю і проникливістю. Зазвичай це дуже чуйні, співчутливі та милосердні особистості, які, подібно до святого Феофана, готові прийти на допомогу іншим. Вони часто мають глибокий внутрішній світ, схильні до роздумів та аналізу. Їхня доля часто пов'язана з подоланням випробувань, але завдяки своїй внутрішній силі та вірі вони завжди виходять переможцями, стаючи ще мудрішими. Вони можуть бути прекрасними порадниками, вчителями, цілителями, адже їхня інтуїція надзвичайно розвинена. Вони вміють бачити приховане і відчувати емоції інших, що робить їх надійними друзями та партнерами. Іменинники. Цього дня свої іменини відзначають носії таких прекрасних імен, як Андронік, Анастасія, Феофан, Киріак, Дорофей та інші. Кожне з цих імен несе в собі особливу енергетику, але давайте зупинимося на імені Анастасія. Анастасія. Поксон – це ім'я грецького походження, що означає воскресіння або повернення до життя. Жінки з цим ім'ям часто володіють сильною волею, стійкістю та здатністю відроджуватися після будь-яких труднощів. Вони ніжні та чуйні, але водночас мають внутрішній стрижень, який допомагає їм долати перешкоди. А Анастасії прагнуть до гармонії, справедливості та краси. Вони можуть бути творчими особистостями, які привносять світло у життя оточуючих, або ж невтомними захисницями слабких, відстоюючи істину та добро. Їхня душа сповнена любові та співчуття, що робить їх справжніми дарами для своїх близьких. Традиції та ритуали, що потрібно робити, то не на ритуал милосердя та благодійності. Мета.
Привернути благословення, добробут та захист для себе і своєї родини, наслідуючи приклад святого Феофана. Стахті, що знадобиться: продукти харчування, хліб, крупи, овочі, теплі речі, старий одяг, що ще придатний, дрібні монети, чисте серце. Коли і як проводити? Протягом дня 12 жовтня, бажано зранку, оберіть того, хто дійсно потребує допомоги. Це може бути старий сусід, безхатченко, багатодітна родина. Важливо робити це щиро, без очікування подяки. Можна спекти хліб або пиріг і поділитися ним. Подаючи милостиню або допомогу, промовте подумки: від чистого серця даю, Боже благословення приймаю, хай добро повернеться сторицею. Що робити після? Не розповідайте всім про свою благодійність, не хизуйтеся. Справжня щедрість – це тиха щедрість. Вірте, що Всесвіт бачить ваші добрі вчинки і відповість тим самим. Можна запалити свічку перед іконою, дякуючи за можливість допомогти. 2. Осіннє очищення та захист дому. Мета – прогнати негативну енергію, захистити оселю від злих духів та хвороб перед настанням холодів, створити атмосферу спокою та затишку. Що знадобиться? Пучок сухої полині або чебрецю, церковна свічка, невелика посудина зі святою водою, чиста ганчірка. Коли і як проводити? Ввечері після заходу сонця. Відчиніть усі вікна, щоб випустити застояну енергію. Запаліть свічку і, тримаючи її в правій руці, обійдіть весь дім за годинниковою стрілкою, починаючи від вхідних дверей. Біля кожного кута зупиняйтеся і перехрещуйте його свічкою тричі. Потім підпаліть пучок полині або чебрецю. Дайте йому розгорітися і згасіть вогонь, щоб залишився лише дим. Обкуріть цим димом усі кути, дверні прорізи та вікна, примовляючи: полинь трава, зло віджене, добро до хати приведе. Вогнем очищаю, димом захищаю, все лихе відганяю. Амінь. Потім візьміть святу воду, змочіть ганчірку і протріть нею всі пороги та підвіконня. Після цього зачиніть вікна. Що робити після? Відчуйте, як дім наповнюється свіжою енергією. Залишки трав викиньте на перехресті або спаліть у вогні. Наступного ранку відчуєте особливу легкість і спокій у домі. 3. Ритуал збереження врожаю та сімейного благополуччя для жінок.
Мета: забезпечити достаток у домі, захистити зібраний врожай від псування, закликати плодючість для землі та сім'ї на наступний рік. Що знадобиться? Невеликий оберемок з останніх забраних колосків зерна, пшениця, жито, червона або золота стрічка, невелика полотняна торбинка. Коли і як проводити? В день 12 жовтня. Якщо у вас є город або дача, зберіть останні колоски. Якщо немає, можна придбати гарний пшеничний сніп. Перев'яжіть колоски червоною або золотою стрічкою, міцно зав'язуючи вузол. Під час зав'язування скажіть: колосок до колоска, сила до сили. Врожай зберігаю, родину захищаю, на новий рік благословляю. Хай буде так. Потім цей оберіг покладіть у полотняну торбинку і сховайте в затишному місці на кухні або в коморі, де зберігаються продукти. Він не має бути на видноті. Що робити після? Зберігайте цей оберіг до наступної весни. Навесні, під час першої оранки або посіву, розберіть колоски, зерна розсипте по землі, а соломинки спаліть з вдячністю. Це забезпечить зв'язок між минулим і майбутнім врожаєм. Кулінарні традиції дня. Цей день – це свого роду прощання з щедрими дарами осені, тому на столі мали бути страви, що символізують достаток і готують до зими. Головною стравою часто була каша феофанна. Ситна і поживна, зазвичай пшоняна або гречана, приготовлена з медом, горіхами та сухофруктами. Вона символізувала солодкість життя та збережений врожай. Також готували пироги з овочами, капустою, картоплею, гарбузом, щоб наповнити дім теплом і ароматом.
Обов'язково на столі мали бути яблука, особливо печені, символ здоров'я та молодості, а також останній збір з городів, коренеплоди, мат, з яких готували тушковані страви, що символізували міцність і життєву силу. Вважалося, що чим щедріший стіл цього дня, тим легшою і ситнішою буде зима. Головні заборони дня, що не можна робити. 1. Сваритися, лаятися, підвищувати голос на близьких. Містична причина. Вважається, що будь-яка сварка чи негативне слово, сказане в цей день, притягує злих духів у ваш дім та руйнує гармонію. Це ніби відкриває портал для нечистої сили, яка може оселитися у вашій родині. Наслідки порушення. Призведе до тривалих конфліктів, розбрату хвороб і навіть розпаду сім'ї. Ваші слова матимуть подвійну руйнівну силу, і всі негативні емоції повернуться до вас бумерангом. 2. Відмовляти в допомозі або милостині нужденним.
Містична причина. Це пряма образа святого Феофана, який був символом милосердя. Відмовляючи іншим, ви закриваєте канал благословення для себе, гнівите вищі сили. Наслідки порушення. Ви можете зіткнутися з фінансовими труднощами, злиднями, хворобами та самотністю. Всесвіт поверне вам ваше бездушшя, залишивши вас без підтримки, коли ви самі будете її потребувати. 3. Брехати, обмовляти або поширювати плітки. Містична причина. Слова мають велику силу, особливо в такий переломний день. Брехня і плітки забруднюють вашу карму і притягують обман у ваше власне життя. Завіса між світами тонка, і всі ваші нечесні думки можуть легко матеріалізуватися. Наслідки порушення. Ви втратите довіру людей, станете об'єктом обману і зради. Ваша репутація буде зіпсована, а слова втратять вагу. Можливі серйозні конфлікти і непорозуміння. 4. Шити, в'язати або займатися рукоділлям після заходу сонця. Ахтамо. Няташ містична причина. Вважається, що голка або спиці після настання темряви зашивають або зав'язують вашу удачу, фінансове благополуччя та сімейне щастя. Це ніби перекриває потік позитивної енергії у ваше життя. Наслідки порушення. Може призвести до фінансових труднощів, затримки важливих справ, перешкод у кар'єрі та особистому житті. Ваші старання не принесуть бажаних результатів, і ви будете відчувати постійні перепони. 5. Залишати двері або вікна відчиненими на ніч. Містична причина. Вважається, що з настанням сутінок у відчинені вікна та двері можуть проникнути злі духи, холод або хвороби, які нашкодять мешканцям дому. Це запрошення для негативу. Наслідки порушення. Призведе до хвороб, неспокійного сну, кошмарів, втрати життєвої енергії та загальної ослабленості захисту вашого дому. Захисні бар'єри руйнуються, і ви стаєте вразливими. Щус. Ігнорувати знаки природи та народні прикмети. Містична причина. Це прояв неповаги до мудрості предків і до самої природи, яка в цей день посилає нам важливі підказки. Ігноруючи їх, ви відмовляєтеся від захисту та керівництва вищих сил. Наслідки порушення. Може призвести до непередбачених проблем з урожаєм, якщо ви аграрій, до несподіваних погодних катаклізмів, які завдадуть шкоди, або до пропущених можливостей неправильних рішень у житті. Асюми голосно кричати, співати або влаштовувати галасливі застілля.
Містична причина. Хоча Феофан був милостивим, цей день є перехідним, і надмірний шум може розбудити або роздратувати духів природи, які готуються до зимового спокою. Це може порушити тонкий енергетичний баланс дня. Наслідки порушення може призвести до дрібних, але неприємних сварок, неспокою в домі, головного болю, а також до несприятливих подій, що порушать ваш мир і спокій. 8. Перераховувати гроші після заходу сонця. Ошта пункти. Містична причина. Вважається, що після настання темряви гроші сплять, і їх перерахунок може роздратувати грошового духа або ж налякати їх, щоб вони втекли від вас. Це притягує бідність. Наслідки порушення: до фінансових втрат, неочікуваних витрат або ж просто до того, що гроші не будуть затримуватися у ваших руках, постійно витікаючи. 9. Викидати хлібні крихти. Містична причина. Хліб – це святий продукт, символ життя і достатку. Викидати крихти в цей день означає виявляти неповагу до хліба, що може образити духів родючості. Наслідки порушення: до голоду, бідності, неврожаю. Ваші засіки можуть спорожніти, і ви будете відчувати брак найнеобхіднішого. 10. Мити підлогу в чужому домі. Містична причина. За повір'ями, миючи підлогу в чужому домі, ви вимиваєте звідти щастя і удачу, а самі при цьому можете забрати на себе їхні проблеми та негативну енергію. Особливо це стосується води, яка має сильну енергетичну пам'ять. Наслідки порушення: можете притягнути на себе чужі хвороби, невдачі та проблеми, а ваші власні справи почнуть розладнуватися. Ось ми й занурилися в таємничий світ 12 жовтня, дня, коли осінь шепоче свої останні пророцтва. Пам'ятайте, що народна мудрість – це не просто давні забобони, це багатовіковий досвід наших предків, їхнє прагнення жити в гармонії з природою та вищими силами. Дотримуючись цих традицій, ми не лише вшановуємо минуле, а й відкриваємо двері для благополуччя у своєму власному житті. Нехай цей день принесе вам лише добрі знаки та світлі думки. До нових зустрічей у світі забутих істин.